Сьогодні у випуску коростенцю оголосили підозру за побиття жінки. Історія прикордонника про бої у Бахмуті. У Житомирі запрацювали фонтани.
Це відео сутички між чоловіками та жінками, яке оприлюднила у себе на сторінці Facebook жителька Коростеня. Одному з чоловіків, учаснику події, слідчі поліції оголосили про підозру. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції в області Алла Ващенко.
Увечері двадцять восьмого квітня до поліції звернулися дві жінки з повідомленням про нанесення їм тілесних ушкоджень. Попередньо було встановлено, що конфлікт стався через паркування автомобілів, і конфлікт дуже швидко перейшов в сутичку. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження. На даний час його кваліфікація частина друга статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. На даний час слідчі поліції Коростенського райуправління оголосили про підозру у вчиненні хуліганства одному із чоловіків, жителю Коростеня. Це якраз той чоловік, який зафільмований на відео, і де видно, що він бере жінку за волосся і кидає її об асфальт.
Коростенцю інкримінують порушення за частиною другою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство», каже Алла Ващенко.
Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до чотирьох років. На даний час слідчі дії продовжуються. Призначено низку необхідних ще дій під керівництвом Коростенської окружної прокуратури. Слідчі продовжують розслідування і найближчим часом, після завершення необхідних дій, буде сформовано обвинувачення і відповідно направлено до суду.
Ми намагалися зв'язатися з учасниками конфлікту, щоб дізнатися їх версії події. Коментарів поки не отримали.
Абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Суспільне готове надати можливість висловити свої позиції всім учасникам події. Антоніна Тугас, Аліна Данилко, Суспільне новини, Житомир.
Ми ходимо на позиції, буває, я перший йду, буває, хтось там з побратимів йде. Ніхто там не прячеться, якщо ну, постоїш ти перший, ти йдеш перший, там ніхто не біжить, там за спину не прячеться нікуди.
тридцятисемирічний Максим на позивний «Сьомий» з Донецької області. Чоловік розповідає, що служить за контрактом у Краматорському прикордонному загоні у Бахмуті з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сьомий говорить, що найнапруженіші моменти – це моменти очікування.
Ніч, там ти стоїш і чекаєш, дивишся в тепловізор, там якийсь менший, маленький шум, ти вже оп, зразу все ш-ш-ш.
Такий вже готовий одразу до дій. А коли вже починаєш воювати, вже стріляєш, то тоді вже не страшно, тоді вже адреналин, тоді вже ти починаєш, там, той тебе прикриває, ти його прикриваєш, ти довіряєш своє саме дороге, це своє життя, ти довіряєш тому, хто рядом із тобою. Ти там думаєш, як вижити та прикрити свого друга.
Прикордонник каже, що був один випадок, який він буде пам'ятати завжди. Починався бій.
Хлопці б'ються і потім кажуть, все, ми виходимо, виходимо, ми вже більше не можемо, виходимо. Я з товаришем прикриваю, вибігає один хлопець, садиться, сідає на, на ганок, скидає каску, закурює. Ну, я йому кажу, біжи до мене, біжи, я тебе прикрою. А він поранений і сидить, не чує мене. Він недавно в нас був, десь за два-за три тижні всього прибув. Будівлю заміновано, її підірвали, і він там остався. Ну, я його бачив, він мог проповзти. Я десь винюс.
Це шоковий стан був.
Може, це була контузія, там все прострілювалося, можливо, треба було ризикнути собою. Привикнути можна до всього, ну, до бойових дій, там, до цього. Але неможливо привикнути до того скаженого холоду. Холодно в люб, у, люб, у всіх місцях. Не можна ніякось там за, за, запалювати костер, запалювати якісь свічки. Там користувалися лише грілки такі хімічні, вставляли собі у перчатки та у стельки в, бати, в берці. І ото трималися, ну так було, а в підвалі воно ще сиро. І ти якось не на позиції, а в підвалі десь там внизу сидиш. Так холодно, і от ці троє суток ти тримаєшся, а потім приходиш і думаєш, як я протримався той холод. Ти навіть не згадуєш за ті бойові дії, думаєш, як я протримався в тому холоді.
Сьомий говорить, що найдорожчі моменти для нього – це спілкування з родиною по телефону.
Син каже, папа говорить, ну, залишайся живим та бий їх там. Ну, а донька ще вона мала, так не сильно там, папа, привіт, там, як, як справи. Став цінувати час, який я провів із своєю родиною, кожну хвилинку згадую. Дуже так, ну, получається, у нас не дуже часто з, з дружиною бачитися, бо служба там, в неї там інші проблеми. Саме головне не попасти в полон до цих виродків, бо вони дуже так поводяться з, нашим, з нашими солдатами, то голову відрізають, катують. У мене з собою на цей випадок була граната така еф один, я її називав «остання». І якщо б, ну, сталася така ситуація, що вже нікуди, ну, нема куди діватися, я б застосував би її.
Та ще б забрав би з собою кілька москалів.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.
першого травня у Коростишівській міській раді відбувся конфлікт між депутатами та міським головою. Депутати вимагали допустити на роботу Юрія Сарапійчука, секретаря Коростишівської міської ради. Про це Суспільному повідомив сам Юрій Сарапійчук.
Він сьогодні всіх людей, всіх депутатів, працюючих в раді, відправив на е, простой. Крім того, першого заступника, заступника е, з питань виконавчої роботи виконавчих органів, він сьогодні відсторонив від посади на два місяці для проведення службової перевірки.
Іван Кохан, коростишівський міський голова, якому припинили повноваження, розповів, що першого травня обмежив доступ до кабінетів міської ради.
І щоб не було відповідно впливу насилля, гвалту над працівниками загального відділу, юридичного відділу, інших відділів, щоб не було можливості у них впливати і заважати в роботі, і просто унеможливлювати роботу і апарату міської ради, ми зупинили оцю вакханалію, яка була з матюками, з погрозами.
Нагадаємо, що двадцять восьмого квітня на сесії Коростишівської міської ради сімнадцять депутатів прийняли рішення про дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Івана Кохана.
Ну, щоб ставити в порядок денний це питання про дострокове припинення повноважень, у депутатів повинна бути підстава на дострокове припинення. Тобто доведене порушення закону чинним міським головою, селищним головою чи сільським головою. Тобто певна підстава. Підстави не було, що не дає їм права е, затверджувати це в порядок денний дане питання. Тому воно абсолютно незаконне, безпідставне, порушенням всіх чинних норм законодавства, що закону про місцеве самоврядування, що до регламенту Коростишівської міської ради.
Підстави для такого рішення мають бути чітко прописані у проєкті рішень, каже адвокат Роман Гуртовенко.
Я впевнений, що міський голова, якому, як, відповідно проти якого було прийнято рішення про дострокове припинення, оскаржить дане рішення ради до суду. І суд буде відповідати на ці запитання і зважати на те, чи були для цього підстави. Вони, підстави вони мають чітко бути прописані в самому рішенні, що підставою для дострокового припинення повноважень є порушення головою відповідної громади Конституції або законів України, прав і свобод громадян, а також нездійснення забезпечення повноважень голови.
А, проте закон не конкретизує конкретні випадки. Е, ці підстави визначаються на розсуд депутатів, які е, голосують за е, дострокове припинення, але дані підстави вони мають бути в наявності. Е, чи є це рішення законним, потрібно зважати на те, наскільки обґрунтовано е, було сам, сам факт порушення діючим головою Конституції, закону України.
Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Суспільне, Новини Житомир.
Передостанній, десь одинадцять як збивали. Він тільки взлетів десь у них там зранку. І видно, повний був бак, і дуже гарно розірвало, що там вже не було що шукати. Після того, як він падав, тому що було чітке попадання і його зразу бензин допоміг.
Першого травня у Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із сержантом дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади Андрієм Лінійчуком. Він був найрезультативнішим зенітником Збройних сил України, розповіла Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
На його рахунку сьогодні практично шістнадцять орланів, один зала і навіть бойовий вертоліт Ка п'ятдесят два. Був не тільки мужнім воїном, а він був справжнім наставником для своїх бойових побратимів. У свої двадцять п'ять років він є повним кавалером ордена «За мужність». Він, е, влітку дві тисячі двадцять другого року був нагороджений іменною, е, зброєю Міністерства оборони. На його рахунку відомчі медалі, відзнаки, грамоти, подяки.
Під час боїв з російськими військами Андрій Лінійчук був двічі поранений.
Це хоробра бойова людина, яка була двічі поранений, освоював бойові навики за кордоном.
Андрій був справжнім воїном, який хоробро виконував будь-які завдання. Він був прикладом для своїх побратимів, надійним другом, товаришем.
Андрій Лінійчук народився у Любарському районі, закінчив Поліський національний університет. У дві тисячі двадцятому році підписав контракт з дев'яносто п'ятою бригадою десантно-штурмових військ.
Я дуже гарно знаю цю родину, це прекрасні люди, його батьки, його сестри. Ми дружимо з сім'ями багато років. У мене народився вірш. Плачуть стомлені зорі, і небо за хмарами плаче, а небесне козацтво вже кличе героя у кіш. Переможні вітри тобі славу співають, козаче, мужні сурми бринять. Все гучніш, все гучніш, все гучніш.
У Житомирі першого травня розпочався сезон фонтанів. Комунальники два тижні готувалися до їх запуску, розповідає Олексій Домащенко, майстер Житомирводоканалу, бригада якого налагоджувала роботу фонтану на пішохідній Михайлівській.
Ми повністю розбирали цей фонтан, прочищали форсунки, електрообладнання. Тут стоїть чотири електронасоси. Ми їх перепровірили, повністю підготовили і з'єднали на муфтах, з'єднали до этого. І також тут двадцять чотири форсунки, вони з електромагнітним клапаном, щоб вони працювали в автоматичному режимі, теж підключали їх повністю. Повністю вичищали чашу фонтана від сміття.
Фонтан не працював від жовтня дві тисячі двадцять другого року. За цей час тут накопичилося сміття, а також вийшли із ладу окремі деталі. Тож упродовж місяця за роботою фонтану спостерігатимуть.
Що тут тільки не було. І навіть гроші були, цепочки якісь, чупа-чупси. <laughs> Форсунки не в такому не режимі працюють, так що ми будемо ще його розбирати і налаштовувати його до кінця, так щоб він працював, як він повинен працювати.
За словами Олексія Домащенка, фонтани працюватимуть з одинадцятої години ранку до двадцятої. Щопонеділка їх зупинятимуть на профілактику. Десяти фонтанів у місті не працюватимуть чотири, розповів Сергій Єрьомін, головний інженер Житомирводоканалу.
Один, де відключили в зв'язку з на районі Польського бульвару, в зв'язку з профілактичними роботами, там виконанням благоустрою самому, на самому бульварі. Він не буде поки працювати. Два законсервованих – це у нас Соборна площа і другий фонтан на Старому бульварі. І під реконструкцією знаходиться фонтан біля кінотеатра «Жовтень». Кінотеатр «Жовтень» фонтан буде також прохідний, він буде також цікавий.
За словами Сергія Єрьоміна, для обслуговування фонтанів упродовж сезону з міського бюджету запланували майже два мільйони гривень. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.